Гарного дня! На прохання своїх знайомих зроблю невеличкий цикл е, про Ірландію, про ту Ірландію, в якій я зараз знаходжусь. Сьогодні я приїхав до знайомих, до наших українців, які винаймають будиночок невеличкий. Е, це графство Роскомон. Е, ну, дивіться самі. Подвір'я дуже е, красиве, заасфальтоване, хоча й невеличке. Огорожене е, таким заборчиком з каменю. І в багатьох місцях тут зроблена зелена огорожа по всій Ірландії з різних рослин. Сказати, що це село не можна, скоріше це хутір. Якщо камера вам дозволяє побачити, от тут пасу, пасовища, на яких багато овець, і будинки розташовані одне від одного, один від одного дуже далеко. От. Ну, зараз підемо в будиночок, покажу, що там. Не знаю, користуюся цим ходом чи ні, але мені сказали заходити в будинок в іншому місці. Ось чорний вхід, мабуть. Такі дверцята тут. Користуються вони привозним газом. Це мусорний бак. Ну, заходимо. Заходимо і потрапляємо зразу на кухню. З кухні вихід на другий поверх і в кімнату. Тут і двері, через які я не зайшов. Тут також стоїть плита, це друга кухня. Але ця, ця плита на вугіллі, мабуть. Так. І сказали хлопці, що вона підключена до водяного опалення, і коли її топиш, гріється система, вода в системі. Далі ще одна кімнатка. Ну, кімнати невеликі. У цій кімнаті камін. Ось. Ну, пішли далі. Йдемо на другий поверх. Дров... Ой, тут також декілька кімнат. От це наче спальня з каміном. Щоб ви розуміли, тут майже в кожній кімнаті камін. Ось це водяне опалення. Кімнатка дуже... Ну, там шафа вбудована.
Далі якийсь коридорчик, ванна, санвузол.
Ну, для двоих.
Тікай. Не заважай мені. І тут от ще одна кімнатка, де
Да.
там сарайчик, в якому знаходиться сіно для овечок. Це ще один сарайчик, дах його. І подвір'я, яке не заасфальтоване, але засипано. У цьому приміщенні знаходиться впакована сіно. Я потім підійду до нього, покажу. Ось це бак, в якому знаходиться паливо для котла. Топлять вони якимось керосином. Окремий в'їзд і вистелена дорожка для техніки. Зараз прийдемо далі, побачимо. О, от у таких тюках вони тут тримають сіно. Усі частини відокремлені живою стінкою. І кожне поле, якщо нема е, з заборчика з цегли чи з каменю, то просто відгороджено зеленими насадженнями. Чому я казав, що цей будинок старий? Ось тут видно е, структуру стіни, і видно, що вона виложена з дуже-дуже дуже-дуже давно і клалась це вручну і майже не обтісувалось. Наповнювач між камінням, ну таке щось на вапні, мабуть, було зроблено. Ну, а так от тут будували. Самі дерева, вони чимось схожі на тую, але якщо пом'яти ці гілочки, то запаху майже не відчувається, як у хвої. Усі дерева, ось видно, затягнуті плющем. Плющ він зелений і влітку, і взимку. От. Ну, отак от люди живуть.